Це саме маленький сет у світі.
Слухай уважно, брат.
У світі.
Тут історія про наше місто.
Ось дивись.
Шостка глухів стоять пліч.
Чотири рола. Чотири рола. Вони десь сантиметрові. Можна ще менше зробити, але це саме маленькі. Саме маленькі роли. І сушка з креветкою. Ось дивись, смотри, з ікрою червоною. З червоною ікрою. З тунцем свіжим, з лососем свіжим, з авокадо. Икра, имбирь. И, конечно же, вот такая сушка. И соуса побольше. Я люблю побольше. Ось, ось. Давай зараз покажу.
Від ранку й до пітьми.
Ой.
Стоїть під тиском, агресор поруч біля воріт, та шостка Бо ми один народ, одна мить.
Сама маленька сушка. Тому якщо любиш суші, суші любиш, роли, Yammi Roll со- шо, <laughs> Yammi Roll шостка, посилання в шапці профіля. Є великі, середні, а це саме маленькі роли, саме маре- маленькі.
О, довга і важка, та ми єдині.